Кожен власник кав'ярні знає: десерт, який не виглядає, не продається. Проблема не в рецепті, а в тому, як продукція виглядає перед клієнтом. Саме тому ми встановили професійну холодильну вітрину HURAKAN. Скляні панелі з усіх боків, LED-підсвітка та динамічне охолодження з двома рівнями обдуву – усе продумано до дрібниць. Продукція не пересихає, не обвітрюється і не запотіває, а система контролю вологості підтримує ідеальні умови. Повністю безшумна робота. Перед доставкою ми налаштовуємо контролер, заправляємо фреоном і перевіряємо всі режими. Для власника це інструмент продажу, який збільшує середній чек. Для персоналу комфорт і впевненість у вигляді продукції протягом дня. Gold-Kitchen – від підбору та запуску до сервісної підтримки. HURAKAN зберігає свіжість, Gold-Kitchen – якість вашого бізнесу.